Володимиру Сергійовичу, я почну нашу розмову із відомого вислову: народ, який не хоче годувати свою армію, годуватиме чужу. За останні два роки ми бачимо, що наш народ, всупереч от відомому вислову, створив власні збройні сили, і причому такі, які здатні захистити, відстояти суверенітет, священні кордони нашої країни. Знаємо, що це далося нелегкою ціною. Є, ну, знаємо, яка ситуація на сході країни, але тим не менше ми маємо Збройні сили. От ваша думка з цього приводу.
Ну, ви знаєте, що ми напередодні відзначення двадцять четвертої річниці з дня створення Збройних сил. За двадцять чотири роки Збройні сили спочатку хотіли відновити, потім був період, де хотіли знищити наші Збройні сили, а зараз за останні два роки наші Збройні сили дуже сильно розвивались, і це нам показала це антитерористична операція на сході України, де наші війська показали себе мужньо, героїчно, де тримали аеропорти Луганська, де тримали аеропорти Донецька, показали свою мужність, витримку, професіоналізм. І будемо сказати, що на сьогоднішній день наша вже армія загартована, яка готова виконувати будь-які завдання на, по захисту нашої держави.
І ми навіть бачимо те, що набули досвід, якого загалом немає в світі.
Набули до, так, досвіду, дуже серйозного досвіду набули. Ви ж бачите, скільки в нас зараз вже і отримали молоді офіцери військове звання, і генералами, і стали героями України, які обороняли Дебальцево, виходили, і Іловайськ. Збройні сили йдуть вперед, і на сьогоднішній день, будемо казати, вони розвиваються. Перехід Збройних сил України на контрактну армію, думаю, з часом він буде. Поки ще його нема, але з часом буде, як сказав Верховний Головнокомандувач, президент України Петро Порошенко, що заробітна плата з першого січня буде складати близько сім тисяч гривень. Тому дуже багато людей зараз вже питаються, приходять. Багато людей ми вже оформили на військову службу за контрактом. Ви знаєте, що у нас на території області формується дуже потужна, одна з потужніших бригад, це є десята гірсько-піхотна штурмова бригада, яка буде дислокуватися в місті Коломиї і місті Івано-Франківську.
Тому зараз ми набираємо туди військовослужбовців.
Володимир Сергійовичу, дозволю собі вас трошечки, ми ще повернемось до цієї теми, але я би хотіла так впродовж розвитку того, що ви сказали, про те, що все-таки ми маємо за дві тисячі п'ятнадцятий рік відбулося шість хвиль мобілізації. Тому, оскільки ми дійсно напередодні, переддень свята, великого свята, найбільшого свята в Україні, Дня Збройних сил України, це є свято вже не тільки кадрових військових, але ми бачимо, що дуже багато цивільних людей стали військовими, одягнули військові однострої, набули той неоціненний досвід, який зараз дійсно в світі вже починають звертати на це увагу, тому що довелося стикатися з такою війною, якої не бачив світ, гібридна війна в свій час її називали. Я хочу вас запитати, скільки все-таки з Прикарпаття було мобілізовано наших чоловіків, ну і дівчат, і жінок теж.
Значить, починається з першої хвилі і закінчується шостою хвилею. З нашого Прикарпаття було мобілізовано близько п'ять тисяч чоловік на сьогоднішній день.
Отже, ми бачимо, що військовий – це дійсно загін військових, розширюється. Це ті, це ті люди, на яких ми дивимося з гордістю. Звісно, що народ, ми бачили, як прості люди пройнялися всім цим, допомагали, чим могли нашим Збройним силам стати такими, які вони є зараз, а сподіваємося, що далі будуть вони ще більш бойовитіші. І загалом ми знову ж таки маємо новацію в цьому році, оскільки відновлений призов на строкову службу.
Так.
Вже відбувся осінній призов, зокрема і рядовий нашої служби Сергій, вірніше, ну, телебачення, телерадіо компанії «Карпати» був призваний, зараз несе службу, загалом задоволений.
Був призваний на військову службу.
Ну, все-таки, як проходить цей військовий призов і коли наступний?
Значить, осінній військовий призов проходив у вересні, жовтні, листопаді, де з Івано-Франківської області було призвано триста п'ятдесят юнаків. Призов проходив, будемо казати, трошки важкувато, тому що багато юнаків з Прикарпаття полишали свої домівки, поїхали за кордон працювати, поїхали в Росію працювати. Прийшлось нам трошки попрацювати і днем, і ночі, тому що їздили, як то кажуть, вилавлювали їх з квартир, з домівок.
Якщо сказати проценту відношенні, то десь відсотків п'ятдесят ми їх розшукали, привезли їх в військовий комісаріат, де вони пройшли медичний огляд, тоді ми їм вручили повістки на призив, відправку команди, тоді вони поз'являлися. Є такі люди, які не з'явилися на відправку, ми документи передали в правоохоронні органи. Ще нам дуже допомогла поліція, яка зараз знову сформована щодо розшуку тих призовників, тому що, ви знаєте, зараз в квартирі двері ніхто не відкриває, тільки почують домофон, що з військкомату, нікого немає, всі за кордоном. Було важкувато, але не дивлячись на ці труднощі, які були у нас, все-таки ми своє планове завдання виконали і, як то кажуть, Прикарпаття йде вперед.
І буде весняний призов загалом? Зараз триває що?
Безперечно, буде, буде.
Прописка, так?
Зараз з першого січня у нас триває приписка до призовних дільниць, а з першого березня почнеться новий весняний призов. Я думаю, він буде набагато більший, чим осінній призив. Тому що прийдеться звільняти два призова, які були призвані на строкову військову службу. І тому Збройні сили потребують більшої кількості військовослужбовців.
Ну, наш Сергій десь в телефонній розмові, десь з ним зв'язувалися, сказав, що не все так страшно, як, як малювали перед самим початком, перед призовом.
Як малювали?
Так що сподіваюся, що теж що все буде гаразд. Я хочу, все-таки, давайте поговоримо, ще зачепимо таку тему. Хочу сказати, що військовий це дійсно звучить гордо. І якщо раніше, ну, військові на Прикарпатті, зокрема, це, ну, був атрибут держави, бо є держава, має бути, має бути армія, то зараз ми дійсно бачимо, що це є, що таке виконання священного обов'язку, конституційного обов'язку. Але, повертаючись до побутових питань, ми розуміємо, що якщо військовий одягає однострій, він повинен думати про те, як виконувати завдання, які перед ним стоїть. Але він має бути впевнений, що тил його забезпечений, що його сім'я має житло, має відповідне грошове забезпечення. Як ці питання вирішуються?
Ну, на, <clears throat> якщо взяти, візьмемо наш Івано-Франківський гарнізон, то на житло в нас сьогодні на черзі перебуває близько шістсот чоловік, військовослужбовців. Але на цій черзі перебувають як пенсіонери, які звільнені, так і діючі військовослужбовці. Ну, у нас також є першочергова черга, де на ній перебуває десь близько двохсот чоловік, де там є інваліди, учасники АТО. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день Будівництва як такого немає, але виділені кошти, що обіцяє до кінця року дати приблизно двадцять квартир для військовослужбовців в нашому Івано-Франківському гарнізоні. А так, знову всі кошти закладені на дві тисячі шістнадцятий рік на будівництво житла або зараз не будівництво, а закупівля житла для військовослужбовців.
Про зарплату ви сказали, вона грошове забезпечення якби вже переглянуте, воно вже.
Переглянути і на слідуючий рік в бюджеті заложені кошти, передбачені на підвищення е, зарплати військовослужбовцям.
І, власне, наш західний регіон, він завжди був ну, воєнізованим. Тут було чимале скупчення військових організмів, військових формувань, оскільки завжди готувалися на якогось ефемерного ворога з заходу. Ну, бачимо, що ворог вдарив зі сходу. Тим не менше, зараз десь робляться певні кроки для того ж по зміцненню західних рубежів. Зокрема, ви вже зазначили про те, що буде сформована гірсько-піхотна бригада. От все-таки це буде, значить, місце її дислокації, як недавно говорилось, буде в Коломиї. Що зараз уже ми маємо, яку ситуацію, коли вона, коли вони переберуться в Коломию?
Ну, е, західні рубежі ми зараз вже не зміцнюємо. Це раніше було, е, зараз ми зміцнюємо тільки східні рубежі України. Е, це в нас сформована десята гірсько-піхотна штурмова бригада, як я сказав, дислокацію в місті Коломию, де ми зараз проводимо агітаційну роз'яснювальну роботу серед населення, серед молодого населення, де ми пропонуємо їм роботу, тому що дуже багато робочих місць ми можемо запропонувати за різні, за різними спеціальностями, починає від командирів взводів, командирів відділень, санінструкторів, артистів, військових артистів, навіть такі посади у нас є, начальників клубів і тому, тому багато інших спеціальностей. Бригада зараз е, формується, вона переїде в Коломию на слідуючий рік. Я думаю, десь квітень місяць вона вже буде в Коломиї, тому що зараз там проходять ремонтні роботи, дуже багато роботи, вони відновлюють опалення, міняють криші, працюють. А вже на слідуючий рік, на квітень місяць, бригада вже буде дислокуватися в місті Коломия.
І паралельно зараз триває набір військових.
Паралельно триває набір <clears throat> Коломийську цю бригаду, відбираються контрактники.
Ну, якого віку? От якщо когось зацікавить наша розмова, вони ж...
Контрактники на військову службу набираються з вісімнадцяти років.
Угу.